Вітаю, мої любі! Сьогодні буде у нас заняття по створенню лаванди. Одна жіночка в коментарях завжди мені постійно пише: ну коли ж буде лаванда, ну коли буде лаванда? Ну там, в принципі, робити то дуже то нема чого, але я все-таки покажу. І покажу трошки новеньким методом, не на макароніні, а на сирі, тому що їжа повинна бути з їжею. І, маючи таку нагоду, відразу акцентую увагу, що ідея з цим сиром – це не моя. У нас, якщо ви знаєте, є чат телеграм-каналу, де ми спілкуємося з зефірними феями. І Лена Бруншвайг натолкнула нас на цю ідею. Тому я їй дуже-дуже вдячна. І ще, маючи таку нагоду, в попередньому відео, ви пам'ятаєте, були колокольчики. І ідея з лампочками це була теж не моя, це була ідея Наталі Кирилюк. Тому вибачаюсь, тому що мене захейтили. Хоча я не буду вдаватись в подробності, але я прогнусь і прошу вибачення, якщо когось образила. Так, і що ми робимо? Нам потрібно купити, але не в магазині, не сир косічка, який йде такими, знаєте, як косічкою, а продається в крафтових магазинах ось такий сир. Він іде ось в таких лентах. Ну, <laughs> як вам ну, я думаю, всі знають, як це виглядає. І там є ось такі штучки, дрючки. Це все сир. Він солоний, він смачний, це як закуска, будь-що. І ми беремо тепер його, ну, він такий жовтий, да? Нам потрібно його профарбувати для того і висушити, для того, щоб він, ну, так же ми квітку нічого не зробимо. Він дуже гарно сохне, але я хочу його відразу профарбувати в зелений колір, тому що в лаванди можна коричневим, світло-коричневим, ну, я хочу таким зелененьким профарбувати. Тому спочатку ми нарізаємо наші, ну, хай будуть ось такі, да?
полосочки для наших віточок. В принципі, ми можемо потім їх обрізати, десь використовувати ще і ще. Ну, будь-де. Вони потрібні нам будуть, ну, і для бутончиків, і для якихось інших віточок. Ну, це така штука, що, ну, дивіться, макароніну ми вгризти так от, да, ну, це принаймні того, що вона відварена, потім висушена, все одно її гризти, ну, не камільфо. А це можна навіть з'їсти потім разом з квіткою або ж з будь-чим. Я буду руками, тому що я руки помила, уже неодноразово читала, що які перчатки, от <laughs> недавно в Тіктоці бачила, от тими ж перчатками, там десь почухала, там десь протерла, там десь ще щось. І це все залишається на руках, на перчатках. Тому, да, руки чисті, а перчатки грязні. Тому перчатки, от не кажіть мені про перчатки, уже це пройдений етап. Нормальні кухарі, вони не працюють в перчатках. Хіба що я вдягну перчатки, коли буду працювати з барвником. Все, ми нарізаємо на будь-яку довжину наш сир. І тепер я вдягаю перчатки. Чому? Тому що я буду працювати з барвником і балуватись <laughs> з барвниками. Так, що я роблю? Ви можете взяти водку, можете взяти спирт, що у вас є. Ми наливаємо якусь кількість, у мене спирт, тому що він швидко випарується і мені менше часу буде сохнути наш сир. І додаємо сюди гелевий барвник. Якщо ви будете додавати... Ой! <laughs> Блін, капець. Ну ладно, помиємо. Продезінфікуємо! Точно, це ж дезінфекція буде, да? Зараз я візьму эту пінцетик. Таке теж буває. Так, спирт і барвник, який, можете коричневий, можете, ну, у мене в даному випадку зелений, да? Щас. І його потрібно нам перемішати. Я можу навіть перемішати його этим сиром. Ого. Одним. Я, мабуть, його зараз і викину. Да. Бо тут, бачите, багато барвнику.
Краще, звісно, з водою. Можна з водою, але ну, вода дуже довго випаровується. Я навіть, знаєте, що зараз зроблю? Я її перелью в іншу мисочку, для того, щоб не було... От бачите, гелевий барвник в спирті, в водці, він дуже погано розчиняється. Але нам достатньо ось цього кольору буде. Просто я зараз оце все візьму, викину і перелью просто в іншу мисочку вже. Це в мене вже руки в барвнику. Щоб не було цих хлоп'їв, бачите? Тут ще сюди потім можна долити, якщо мені не вистачить, ми можемо долити спирт і теж розчинити. І тепер профарбовуємо наш сир. Буквально на 2 секунди окунаємо їх, профарбовуємо і розкладаємо на деко десь, так, як нам потрібно. Чому спирт? Ще раз повторюсь, тому що він дуже швидко випарується і у нас буде все профарбовано. Ось дивіться, яка краса. Зараз ще оцей профарбую і все дістаю. Водка теж випарується, але буде трохи довше. О, дивіться, яка красотінь. Зараз ми його потім розрівняємо. Я зараз профарбую ще інші, і ми розложимо їх так, як нам потрібно, в тій формі, яка нам знадобиться для того чи іншого опори, скажімо так, да, стебла. Все, я останнє вже дістала, і тепер нам потрібно розложити їх так, як нам хочеться. І на них можна відсаджувати будь-які квіти. Якщо ви хочете закручені, можна взяти шпажку. Зараз я покажу, якщо ви бажаєте, щоб вони були такі завитки, ось так берете, накручуєте, ось так, і вкладаєте. Я вам одну покажу, ну, можна більшу. Мені просто зараз це не потрібно. Так, все, я розправляю і залишаємо їх до повного висихання. Вони висихають дуже добре і дуже швидко, особливо на спирту. Ну, хай добу десь сохнуть, да? Хоча я вам скажу, скільки, от ми наступного разу з вами зустрінемось, я вам скажу, скільки сохли у мене цей сир.
Ще один нюанс, якщо вам потрібно шпажку вставити в вашу віточку, це теж дівчата з Телеграм, он уже вони підсихають, пройшло буквально 15 хвилин. Вам потрібно зробити, дівчата підказали з телеграм-каналу, робите ось такий узілочок, о, на краюшку, бачите, такий от узілок. І сюди вставляєте шпажку. Все. І потім воно підсохне, і ви можете спокійно вставляти в ваші букети. Ось таким чином. Все. Так, мій сирочок підсох. Підсох він буквально, ну, годин за 5, ну, у мене простояв вже десь 2 доби. Тепер робимо наш зефірчик. Я сьогодні зроблю сік плюс пюре. І беремо насадочку 221. І я роблю нею. Це травичка на 3 виходи, скажімо так, грубо кажучи. І потім для листочків я беру насадку галочка номер 340, це маленька галочка, ось така. Все. Масу я буду профарбовувати. Набираємо масу. Я замішала зефірчик ось в такий колір. Колір ви можете вибрати будь-який. Так, підтягую. Нагадаю, 221 насадочка. Ось така, зараз я вам на білому фоні. Ну, я, якщо що, то збоку ще покажу. Беремо наш стібільок і починаємо ось таким чином відсаджувати ось такі. Зараз настроюсь. І їх же можна не повністю по всій, а от якби лаванда, вона йде іноді з такими розривами. Так, гадаю, сфокусувалась. І все, і пішли на низ. Можна зробити більш товстіше, можна, в принципі, зробити і повністю всю гілочку в пелюсточках. І все, ось так, таким чином робимо нашу лаванду. Вирішила <laughs> перезаписати, бо подивилася, що не було фокусації, і віддаляти потрібно трошки далі, щоб ви побачили як воно відбувається. Ось таким чином. Тут все не важко, я думаю, ви все зрозуміли взагалі. Тут, ну, ерунда. Берете і відсаджуєте ось такі гілочки. І все. Ой, єдине, що в горох погано встромляти, беріть не горох, а беріть, підтягуйте мішечок, беріть або цукор. Ой, сопля. Так. Все, я зараз показую ще один разочок і все. Фактично мені залишиться там буквально небагато. Ці ж декорчики ми можемо ставити в будь-які букети як декор. І не обов'язково їх окремим букетом. Ну, тут внизу можна зробити ширше. Ой, я так і знала, <laughs> що я завалю цю штуку. Зараз, бачите, відклеїлось. Вона на мене дивилася. Зараз ми її поправимо. Все, дивіться. Вуаля. І тепер я замішала зеленого кольору. Получився такий олівковий. <laughs> Ну, то вже ви теж за своїм смаком зробите. Підтягуємо мішечок і робимо такі у них внизу листочки. Так, як вам хочеться. Зараз трошки підстине гаряча маса. Можна навіть ось тут трошки випустити. Ой, не тією стороною. Ну, тут, я думаю, не варто. О, видно, хоч. Десь отут внизу. І робимо наші листочки. Ну, до речі, можете робити, можете не робити. Це теж по бажанню. Це теж залежить від того, куди ви будете ставити.
Я думаю, достатньо. В принципі, тут, так як стебельок у нас і так зелений, то не дуже то вони і потрібні тут. Ось так. Ставимо наші листочки. Все, в принципі, це вся лаванда. Тепер залишаємо їх на стабілізацію. Десь, ну, це теж залежить від вашої вологості повітря в кімнаті. І потім зберемо в такий пучечок. Можете ставити в коробки, в корзини. Це вже за вашим смаком. Фактично, це як декор такий. Все. Наша лаванда готова. <laughs> Вона дозріла, зефірчик дозрів, я опудрила. Дивіться, як прекрасно це вийшло. І тепер можна, ну, звісно, в букети вставляти, а можна, ну, от я вам покажу, просто перев'язати ленточкою, зробити десь в букеті. Ну, давайте просто перев'яжемо ленточкою і зробимо такий букетик, да, із лаванди. Зараз зложимо. Дивіться, я зложила, <clears throat> тепер перев'яжу ленточкою і зав'яжемо бантик. А взагалі з сиром прикольно. Він такий гнучкий і, мало того, він їстівний. Так, обрізаю ленточку і зав'язуємо бантик. І все. Віточка лаванди наша готова. Так. Вуаля! Дивіться, яка краса. Супер. Все, так що робіть, це не важко. Лаванда — це не важко. А ще перед тим, як з вами попрощатись, я хотіла вам нагадати, пам'ятаєте, в попередньому відео ми робили з вами олівчики, потім пластилін, олівці і крейду. І Алінка зробила нам більші отвори, більші насадочки. Тому, хто ще не встиг до 1 вересня замовити насадки, рекомендую, в описі під відео я залишу посилання. А на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!